Ну і зараз долучаємо до нашого ефіру Микиту Потураєва, голову Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас, пане Микито.
Доброго дня.
Так, отже, давайте перша тема нашої розмови буде музей Голодомору. Власне, оті гроші, які були затверджені на добудову нарешті цього проекту, вони створили певну дискусію в суспільстві, так, про те, наскільки це своєчасно, наскільки це потрібно просто зараз. Отже, скажіть, будь ласка, ваша думка з цього приводу?
Ну, я взагалі-то автор цього законопроекту, тому моя думка має бути зрозуміла. Я вважаю, що, безперечно, це треба було зробити. Ми просили всіх визнавати Голодомор геноцидом, яким він і був. 33 країни це вже зробили. І не вшанувати самим при цьому належним чином пам'ять про 90-ті роковини геноциду українського народу, це було би з нашого боку дивно. Я хочу просто розповісти глядачам, що держава Ізраїль не припиняла розбудову музею Яд Вашем, тобто це серйозна наукова, не лише музейна наукова установа, яка досліджує Голокост єврейського народу, жодного дня, починаючи з 47-го року. Незважаючи на війни численні, незважаючи на воєнний стан, незважаючи на загрози, незважаючи на те, що Ізраїль зовсім не завжди жив добре, і були десятиліття, коли ізраїльтяни теж віддавали останнє на війну, на оборону, але при цьому віддавали також кожну зайву копійчину, кожен зайвий шекель на вшанування пам'яті закатованих, замордованих 6 мільйонів євреїв. І якщо в Україні, на жаль, люди, які здіймали цей галас, не розуміють необхідність вшанування 6 мільйонів замордованих, померлих лютою смертю від голоду українців, то це викликає тільки непорозуміння з мого боку і великий сум.
Пане Потураєв, ми бачимо, що все більше країн, хоча не так багато, визнають голодомор, про який ми зараз говоримо, 32-33 років геноцидом українського народу. Тут два аспекти. Чому не так багато країн все ж вирішують на парламентському рівні це зробити, і чому тільки зараз?
Тому що тільки зараз нам вдається довести цивілізованим, в першу чергу, країнам, що Росія веде війну на знищення української нації вже багато століть. А останні, ну, скажімо, там вік з хвостиком, це ми можемо довести прямо наочними прикладами. І Голодомор є саме одним з таких прикладів, ну, найбільш жахливим, відповідно.
Чому так це повільно йшлося? Тому що, на жаль, дуже багато політиків не хотіли визнавати таких злодійських дій, значить, за російським режимом. А ми маємо пам'ятати, що режим, який би не був імперський, комуністичний, це завжди був російський режим. І так політично було зручніше, значить, не визнавати це. Тому тільки зараз, коли Росія знову прийшла на наші терени і почала масово вбивати українців, почали це визнавати. На жаль, не всі ще на це спромоглися. І як я іноді кажу на зустрічах своїх міжнародних, як голова делегації України в ОБСЄ, зокрема, я кажу так: а скільки вам треба, щоб ще росіяни вбили українців? Вам треба, щоб вбили ще десятки тисяч? Чи вам треба, щоб вбили пару мільйонів українців? Щоб ви нарешті визнали людожерницький характер цього режиму терористичний і все ж таки визнали, що Росія завжди прагнула до геноциду української нації, як такої.
Угу. Пане Потураєв, а от роль міжпарламентських зв'язків, наскільки вона допомагає в цьому питанні? Тому що багато чого вирішують якраз на рівні парламентів, і ось ці комунікації, вони, можливо, ви маєте успішні кейси, коли якраз сприяли тому, що парламенти тих чи інших країн визнавали геноцидом Голодомор 32-33 років.
У нас дуже багато успішних кейсів за останній рік, вже півтора року, майже, <clears throat> на жаль, після початку широкомасштабної навали. І тут всі докладаються, всі колеги з всіх делегацій, нашої в ОБСЄ, нашої української делегації в парламентській асамблеї НАТО, в ПАРЕ, в міжпарламентській асамблеї, тобто всюди, де Україна представлена, в таких міжпарламентських організаціях, ми всюди просуваємо свої наративи. І на рівні візитів і контактів керівництва парламенту дуже багато робить для цього Руслан Олексійович Стефанчук, Олександр Сергійович Корнієнко, Олена Костівна Кондратюк. І от так саме це і робиться. Ти просто зустрічаєшся і постійно повторюєш одне і те саме. Але тобі завжди потрібні аргументи. Аргументи у нас, на жаль, є. На жаль, їх дуже багато. Хотілося б, щоб їх було поменше, а і працювати через це доводилося би складніше. Але, на жаль, аргументів дуже багато. І, звичайно, що історія Голодомору – це один з дуже потужних наративів, які ми просуваємо. І от зараз, знову-таки підкреслюю, зараз на тлі свіжих останніх злочинів так званої Російської Федерації, нарешті люди почали розуміти, що ж ми до цього роками говорили про Голодомор.
На жаль, за це заплачено великою кров'ю. І я ж кажу, що коли ми заплатимо великою кров'ю за те, щоб до людей доходила ця правда, не заплатити грошима, це дивно.
Так, пане Потураєв, на жаль, аргументів вистачає і наразі. Навіть ось кадри зруйнованого будинку позаду нас. Один з таких аргументів в тому числі, і ми розуміємо, що в Міжнародному суді ще велика справа для українських дипломатів, юристів Міжнародного суду довести, що це теж був геноцид українського народу. Це вкрай складно, ми про це говорили в нашому ефірі, але і не такі труднощі долала українська держава. Дякуємо вам. Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, щойно був разом з нами.
Дякую.